Є міста, які зачаровують своєю красою, а є фільми, які просто знищують тебе зсередини під виглядом звичайної комедії. І залягти на дно в Брюгге режисера Мартіна Макдони – це кіно, яке поєднує в собі і те, і інше. Чорний гумор, глибокі діалоги і Колін Фаррелл, який намагається не збожеволіти від середньовічної архітектури, все це розкриває історію про те, як навіть у найкрасивішому місті можна опинитися в справжньому пеклі. Тож тисніть вподобайку та підписку і давайте зануримося в світ, де готика, бельгійське пиво і моральні дилеми зливаються в одну з найнезвичніших кримінальних драм. Починається фільм із замальовок нічного міста з готичними химерами під монолог незнайомця, що він убив їх і просто викинув пістолет в річку, а далі вказівка згори відправила їх із Лондона прямісінько в це довбане Брюгге, те, яке в Бельгії. Потім двоє чоловіків, один з яких красунчик Рей, а той, що не дуже Кен, тулять кудись під розмову, що чортове Брюгге – це повна діра, та й дійсно видно, що містечко явно не мегаполіс. В місцевому готелі Кен говорить жіночці в горошку, що ми замовляли два номери, але та каже, ні, хлопці, замовляли один на два тижні, і по реакції Рея видно, що такого він точно не очікував, та вільних місць нема, тому треба освоюватись. А вже в номері Кен говорить, що ми тут залишимось попри всі твої скиглення, бо він має подзвонити, хто не ясно. Та Рей видає, що за два тижні з тобою в цьому Брюгге я точно склею ласти, потім дивиться на Кена розчарованим поглядом, приймає реальність і йде в недалеку кімнату поплакати. Зранку обоє під меланхолічну музику пливуть по Брюгге і насолоджуються місцевою архітектурою. Рей каже, ну що, подобається тобі витріщатися на все навкруги, на що вічливий Кен видає, що це називається туризм, і це не для таких дикунів, як ти. А коли пропливають шпиталь одинадцятого століття, Рей вже підтошнює, і він, чесно кажучи, шокований від того, що відбувається. Далі бачимо розмірене життя міста і місцевий магніт для туристів високу середньовічну дзвіницю. Кен говорить, пішли на гору, подивимось краєвиди, та Рей не хоче дивитися на те саме нічого тільки згори, адже він виріс у Дубліні, а не на якійсь фермі, бо інакше тут був би для нього рай. Кен вивалює дріб'язок на вхідній будці, та той, хто за склом, явно вважає себе начальником світу, і коли не вистачає всього десять копійок, він каже Кену або плати все, або гуляй по вулиці. Згори вид дійсно інший, чи то краса в очах того, хто дивиться, але Кен з насолодою витріщається вниз та бачить, як нещасний Рей мучиться на центральній площі. До молодого підходить група туристичних ходаків і питають, що там на башті, та Рей говорить, що там повне лайно, а ще нагору ведуть круті сходи і ви всі точно не пролізете, бо ж та драбина не для стада слонів. Це призводить до нерівних доганялок на двох квадратних метрах, кругляш захекується та й покидає те невдячне діло. Кен каже Рею, чого ти їм не сказав, що сходи не для них, вони ж не дійдуть, на що отримує від туристів посил у відомому напрямку і в нерозумінні обоє йдуть до пабу. Вже на місці беруть одне пиво для гея та одне нормальне, і Кен каже, що ми тут не на гульках, а сидимо тихо і чекаємо на його вказівки, на чиї досі не зрозуміло. Та Рей на це пропонує посидіти пару днів, а потім подякувати Гаррі і звалити з цієї діри. Кен затикає рота малому і каже, будеш сидіти стільки, скільки треба, бо ж таємничий Гаррі наказав їм залягти на дно в Брюгге, і це не може бути просто так.
День закінчується качками, наші герої сидять і нудяться в номері, і тут Рей каже, пішли вже хоч в паб сходимо, та старого ніяк не вламати. Тоді Рей придумує схемку та говорить, що оце подивитися б на архітектуру вночі, мабуть, взагалі кайф. І дійсно, Брюгге вночі неперевершено гарний, людей майже нема, і тут Рей помічає зйомки кіно, репетує, що знімають карликів і біжить дивитись. Пива випив, тому сміливості хоч відбавляй, з дитячим захватом дивиться на весь процес і, помічаючи красуню з волоссям, шле до біса Кена та йде знайомитись. Питає, навіщо ви знімаєте карликів, та дівчина розмусолює, що це стилізація під середньовічне кіно, і видно, що Рей в цьому ні бум-бум. Він каже, що десь читав, що коротуни схильні до самогубства, бо їм дуже сумно, люди на них витріщаються весь час, як от він сьогодні, і дівчину ця чорнуха явно веселить. Вона каже, що її звуть Хлоя, а Рей прямо в лоб запрошує її завтра на вечерю, отримує телефончик і радий біжить спати. В готелі жіночка в горошок передає Кену листок з повідомленням, де третій персонаж, якого ми ще не бачили, розвалює їх словесно та наказує сидіти на жопі рівно і чекати дзвінка, щоб він не передавав їм ці середньовічні записки, і підписався Гаррі. Серед ночі Рей завалюється в номер і будить злого Кена, та поки зніме ті черевики і вляжеться, здається, що пройде ціла вічність. Рей хвалиться, що підчепив симпатичну білявку та каже, що зараз такий збуджений, що навіть після багато пива не п'яний, бо ж нього завтра побачення в Брюгге та ще й з дівчиною. Зранку Кен вибачається перед власницею готелю Марі за те, що той, хто залишив записку, такий довбень і образив її, назвавши прислугою, а потім говорить Рею, що телефонував Гаррі і дав прочухана, тому сьогодні ввечері сидимо в готелі. Проте Рей з хитрим поглядом каже, а що, якщо в номері залишиться хтось один, звичайно натякаючи на Кена, бо ж у хлопа сьогодні побачення. Кен неохоче погоджується, але за умови, що вдень вони будуть робити те, що хоче він, тому спробують поєднати культуру і розваги. В соборі зі свічками і хрестами Кен з цікавістю розглядає середньовічну ліпнину, а Рей дуже сильно нудиться, та домовленість є домовленість, тому треба терпіти, і Кен просить Рея, щоб той не ходив з кислою мармизою, бо псує весь культурний настрій. Кен говорить, що там стоїть святий фіал з трьома каплями крові Ісуса, яка й надала цьому місцю такої священності. Рей трохи зловив переляк, проте тримається міцно і робить вигляд, що йому дуже цікаво. Його товариш каже, пішли торкнемося руками того святого фіала, проте Рей щось не дуже хоче, а злий Кен видає, що як так можна, це ж дідько довбана кров Ісуса, а ти богохульник і не буде тобі спасіння. Проте Рей і сам знає, що його не буде після того, що він зробив, бачить того карлика зі зйомок, вітається, але той з кам'яним фейсом морозиться і йде собі далі. Навіть пес зацінив, як тошно зараз на душі Рею, і незрозуміло, чи то на нього так Брюгге впливає, чи то життя пішло під три чорти. Рей дивиться на дітей, а в його голові лунає фраза «Я вбив отче», і нам показують те, що було раніше, коли Рей на сповіді вбиває священника, передаючи при цьому вітання від того самого Гаррі. Та коли отець падає, Рей бачить, що куля зачепила маленького хлопчика, який саме молився Богу. Рей, стоячи над тілами, читає закривавлену записку малого, де написано, що в нього поганий настрій, проблеми з математикою і сумно, після чого зламаного Рея забирає Кен.
Рей в музеї розглядає картину, як мужика розбирають на шмаття, і мало що з цього розуміє, а потім Кен показує йому зображення судного дня, коли люди мають відповідати за свої гріхи. Рею тяжко в'їхати, та він старається як може і розуміє, що це чистилище, щось посередині між раєм та пеклом, це коли й лайном ти не був, але й вершин не дістався. Тяжка й незрозуміла ця тема про життя після смерті, пекло, гріхи, і Кен не знає, що на все це відповісти, а тільки з розумінням дивиться в картину. Далі пішли гуляти тротуарами, і Кен веде, що речі, яких його навчали в дитинстві, він не забув, і говорить, що принаймні намагається жити по совісті, бабці там двері притримає і тому подібне, хоча йому й приходиться миритися з тим, що він вбиває людей. Та й всі, кого він убив, були паскудами, проте один все ж був нормальним, просто попав під руку, накинувшись із пляшкою. Рей з розуміючим виглядом каже, що правильно, вибору ж то не було, адже пляшка – це холодна зброя і треба думати про наслідки. А Кен відповідає, що і звичайні руки можуть бути зброєю, тому тут не вгадаєш, з ким перетнешся. Але Рею це все до фонаря, бо його розриває те, що він застрелив безневинне дитя, і навіть якщо це було випадково, такий шлях він обрав сам, і цього вже ніяк не змінити, хлопчика більше не буде ні тут у Брюгге, ні будь-де на світі. Він каже, що намагається це пережити, але щось не дуже виходить, адже він вбивця дитини, так буде, і цього не змінити, хіба що зникнути самому. Після таких розмов Рей збирається на побачення, трохи нервує і намагається привести себе в порядок, наскільки це можливо. Кен же сидить у позі діда з журналом, спостерігає та підбадьорює хлопця, хоча це й мало на що впливає. У ресторані купа людей, Хлоя затягнулась цигаркою та й питає Рея: розкажи про себе, і він одразу ж говорить, що вбиває людей на замовлення. Дівчина думає, що все це жарти, та й сама видає, що теж не янгол, бо постачає наркотики бельгійським кіношникам. Рею від такого стало трохи легше, дудлить вино та говорить, що сьогодні вдень той карлик з ним навіть не привітався, а Хлоя каже, що то нормально, бо він сидить на конячому транквілізаторі, тому й такий неадекват. Дівчина каже, що те кіно це буде перший фільм, який зняли в Брюгге, а Рей видає, що воно й не дивно, адже Брюгге це ж діра, місто, де карлики жруть кінський транквілізатор. Хлоя пускає бісики та трохи незадоволена, що він образив її рідне місто. Рей допер, що ляпнув щось не те, перепросив і ніби все наладилось, а між ними вже явно не іскра, а ціла пожежа. Дівчина пішла пудрити носик, а капітан в чорному костюмі за сусіднім столом каже: ну це паскудство, що твоя подруга димить мені й моїй дамі прямо в обличчя, на що Рей з поглядом вбивці каже: закрий рота і не псуй усім вечір, бо тут місця для курящих. А чоловік з виделкою говорить, що йому начхати, і якщо дівка не перестане курити, він сам по-капітанськи вирішить цю проблему. Ну, Рея після цього попаяло, він зарядив тому мужику прямо в обличчя, а до компанії його подружці, адже та схопила пляшку, а як ми вже знаємо, це холодна зброя. На дворі Рей виправдовується перед Хлоєю, що так-то він жінок не б'є, але беручи пляшку до рук, завжди треба думати про наслідки, і бельгійська принцеса відразу ж після такого розтанула. А тим часом Кен у номері дивиться якийсь ретрофільм, і тут дзвінок. Той, що Гаррі питає, де це вони вчора швендялись. Кен бреше, що просто вийшли попоїсти, а Гаррі каже в слухавку: відправ Рея кудись погуляти. Кен при включеному телефоні говорить з повітрям ніби з Реєм і типу відправляє хлопця до пабу.
Гаррі говорить, що йому подобається Брюгге, канали там, старовинні будиночки, лебеді, краса, а потім вивалює Кену, щоб завтра зранку той пішов до його знайомого за пушкою і пришив Рея вже до обіду. Бо ж коли дійшло до справи, він убив малого, і таке вже не прощається, а відповідаєш за нього ти, тому й вирішуй цю проблему. Гаррі додає, що поїздка у Брюгге була останнім, що він міг зробити для Рея, та що він і сам перед смертю хотів би востаннє побачити це казкове місто. А Рей тим часом, валяючись в ліжку з новою подружкою, і не здогадується про такі плани. Та ось холодне дуло в потилицю, і невідомий бритоголовий каже, що це його дівчина, а ви, ірландці, завжди стрибаєте на все, що нерівно лежить. Рей з переляку видає, що ми тільки обіймалися, та цей піжон не вірить, тому наш турист вправним ударом розрулює ситуацію і забирає пушку. Хлоя кричить, що набої то холості, та Рей вже палить чуваку в обличчя, той кричить, що ніфіга не бачить, а Хлоя говорить, що з цим мудилом вони просто інколи грабують туристів, проте цього разу з тобою все зовсім не так. Рей вже підозрював, що йому не могло так пощастити, проте Хлоя дуже переконлива та каже, треба цього скінхеда в лікарню, а ти залишайся, бо я не проти продовжити наші обіймання. Ошарашений Рей ніби трохи відійшов, та не розуміючи, що робити далі, випадково знаходить у кімнаті ничку з порошком, колесами і вже справжні набої. А Кен тим часом накидується в барі пивом, помічає того карлика в супроводі ефектної жінки та питає, що там ваше кіно. Коротун каже, що це повний треш, а не фільм, тому треба сьогодні залити кабіну, а цю шикарну подружку він просто зняв на вечір, адже навіть у Брюгге є такі місця, якщо знати, де шукати. Під роздуми випившого Кена в бар завалює Рей і каже, що побачення видалося так собі, але я маю п'ять грамів порошку, один з яких в мені, тому все не так погано. Потім помічає знайомого друга, тицяє його в макітру і каже, чого сьогодні зі мною не вітався. Той говорить, що був на транквілізаторі, тому крім коней ні з ким не вітався. Рей розуміє, що його новий друг та повія можуть скласти йому непогану компанію, пропонує колеса і всі разом ідуть в притон розривати цей вечір. Накидалися, нанюхалися, і Рей продовжує свою мантру про те, що карлики часто бувають самогубцями. Коротун же заявляє, що Рей повністю відбитий на голову, а Кен тим часом ніяк не може позбутися думки, що йому завтра зранку треба валити свого друга. Карлик, обнюхавшись порошку, говорить, що він чітко бачить майбутню війну між чорними та білими, і всім буде непереливки, проте чорні виграють, бо за них будуть і пакистанці, і в'єтнамці, і всі решта небілих. І в цей момент Кен видає, що його дружина то була чорною, і її вбив білий хлопець, тож на чиєму боці йому бути в цій війні. Він більше не хоче слухати цю дурню обдовбаних, і Рей також вирішив звалити. На прощання заціжує карлику по шиї, і разом з Кеном вони залишають цей притон. Зранку Кен вирушив за пушкою, а його напарник так і не може позбутися похмурих думок та відчуття провини за скоєне в церкві. А коли Кен прийшов у лігво бариги, той каже: бери пістолет з глушником для професіоналів. Вернувся в готель з чітким наміром вальнути Рея, а тут Марі каже, що він вже пішов, дивно поводився, дав мені пару євро для дитини і помчав у парк. Людей в парку й дійсно небагато, Рей сидить на лавочці в хріновому стані і думає про вічне, а Кен пасе його ззаду, потім накручує глушника, каже собі під носа «пробач мені, Рею», і йде вбивати хлопця. Та тільки підходить достатньо близько, як бачить, що Рей і сам хоче пустити собі кулю в голову. Кен його зупиняє, і обоє стоять як недоумки, не розуміючи, що з цим всім робити. Рей говорить, як же це так, чому ти вирішив пристрелити мене в чудовому парку в сонячний день? Тут Кен зрозумів, що все пропало, та каже, пішли десь поговоримо.
Сидять обоє подавлені, і Кен каже, що не наважився пришити Рея, та хлопцю пофіг, бо він і сам хотів покинути цей світ. Потім міряються пістолетами, і Рей заявляє, що деньок почався так собі, хотів застрелитись, а друг хотів мене вбити, і ми все ще в довбаному Брюгге. Кен говорить, треба тобі звідси валити кудись подалі в Європу, та Рею вже по барабану, він гірко ридає і не хоче жити, бо ж вбив хлопчика і не знає, як з цим справитись. Кен бачить, що ситуація амба, та говорить, знайди собі інше заняття, Рею, хоч лікарем стань чи що, досить же вбивати, і видно, що від цих слів хлопцю стає ніби трохи легше. Коли вернулися в номер, обговорюють мерзотність Гаррі, і Рей каже, ну оце дожився, що перед смертю мені дали можливість насолодитися чарівним середньовічним Брюгге. Далі на вокзалі Кен відправляє понівеченого друга у невідомість, а в очах у Рея такий переляк, наче перший раз їде в дитячий табір. Кен все підбадьорює та каже, живи собі далі, вивчи вже нарешті ту англійську і за кілька років повернешся, на що Рей відповідає, що мабуть ще до завтра він себе прикінчить, стрибає у вагон та їде собі у Європу. Потім Кен дзвонить Гаррі та каже, що відпустив малого, і якщо той має до нього якісь претензії, то він буде тут, в цьому прекрасному місці, де завжди все як у довбаній казці. Нарешті ми бачимо Гаррі, який нагадує свіженького Волдеморта та який, почувши Кена, не слабо так розлютився. Жінка каже, заспокійся, бо телефон – це не живий предмет, а той гаркнув, що це ти в біса не живий предмет. Попрощався з дітьми і збирається в Брюгге вирішувати питання, пов'язані з честю, вибачився перед дружиною за неживий предмет і каже, буду, коли повернусь. Рей тим часом їде собі по болоту, та ось потяг пригальмовує і через хвильку до нього підходить полісмен. Виявляється, що туриста розшукують за те, що він наваляв канадійцю в ресторані, тому чоловіка в'яжуть і повертають до казкового Брюгге. Гаррі вже приїхав та як робот петляє до Кена розібратися з честю. Прийшов до бариги за зброєю, познайомився з циклопом і каже, дай мені нормальну чоловічу зброю, а не всі ці УЗІ. Той, звичайно, дав йому елегантного пістоля, а в додачу ще й набоїв, які розривають голову. Циклоп вилаявся та каже, я й сам хочу завалити Рея, бо він мені око вибив. На що Гаррі видає, що ти, бовдур, сам у всьому винен, якщо дозволив недолугому кілеру відібрати свою зброю. Ввечері темний лорд зустрічає на центральній площі Кена з чоловічим пивом, перетинаються грізними поглядами, і Гаррі питає, то що будемо робити? Кен говорить, що хлопець вже й так живий труп, тому облиш його, та Гаррі випалює, що поки він дихає, його треба прибрати, бо ж якби я випадково вбив дитину, то відразу ж на місці випустив би собі мізки. Та Кен каже, Гаррі, ти відбірний негідник і завжди ним був, а у хлопця ще є шанс. Гаррі після цього так збісився, очі палають ненавистю, він каже Кену, що той перетнув тонку межу. Зброя при собі в обох, тому Кен каже, пішли на дзвіницю, там потихіше та й зробиш нарешті свою справу. А молодята тим часом, нічого не підозрюючи, гуляють собі площею, Хлоя вже втюрилася в Рея по вуха та просить залишитися з нею. Начальник будки каже, що дзвіницю закрили раніше, тому Гаррі дає йому хабаря, за що отримує від працівника купюрою по фейсу і приниження пальцем, потім швиденько розвалює цього пузаня на друзки і обоє йдуть нагору. Тим часом Рей та Хлоя ржуть з карлика його нового наряду, а Кен на горі каже Гаррі, добре, що перед смертю він востаннє побачить це казкове місто і відкладає зброю.
Гаррі цілить в купол, а Кен говорить, що я твій боржник і люблю тебе за те, що ти помстився за мою дружину. Принциповий Гаррі в шоці від такого повороту, а Кен продовжує, що він послав до біса його і їхнє минуле тільки щоб дати шанс Рею на нормальне життя. Гаррі, всього трохи подумавши, палить Кену в ногу і каже: хрінь я тебе пожалію, бо принципи є принципи, тож отримуй кулю. А внизу, поки Коротун розповідає про фільм, Циклоп випадково помічає свого кривдника та відразу ж біжить на дзвіницю, щоб закласти його Гаррі. Каже, Рей тут, у Брюгге, і в цю ж мить конкуренти починають давити один одного, та Гаррі все ж перемагає. Летить на всіх парах по Реєву душу, а скривавлений Кен повзе нагору, востаннє вдихає бельгійського повітря і летить у вільному падінні на бруківку центральної площі. Тут Рей допирає, що це його друг, а значить бездушний Гаррі прийшов по нього, перетинаються поглядами і давай ганяти по нічних вуличках Брюгге. Гаррі без зупину шмаляє в Рея, той ухиляється, а містечко виявилось не таким і маленьким, тож обоє не слабо так задовбались бігати. Рей нарешті добіг до готелю, а коли Гаррі його наздоганяє, на заваді стає Марі та шле його під три чорти зі свого закладу. Гаррі принциповий, але не дітовбивця, тому вагітну не троне. Рей домовляється з ним, що той може підстрелити його на дворі, коли Рей вистрибне з вікна у канал. Напруга все зростає, і ось Рей наважується вистрибнути у вікно та падає прямісінько на пропливаючий човен. Пістолета загубив, а Гаррі вже на дворі, добре цілить і підстрелює Рея, той випадає на першій зупинці і заставляє себе бігти далі, та Гаррі як шакал іде слідом, щоб добити хлопця. Рей якимось чином допливає до знімального майданчика, бачить якихось почвар у костюмах, а Гаррі цілеспрямовано тулить за жертвою, незважаючи ні на що. І тут наш карлик бачить щось неладне перед тим, як кульмінація ось-ось вибухне своєю нищівною силою. Останній погляд Рея на коротуна і вистріл Гаррі як помста за смерть дитини і відновлення своєї честі негідника. Та коли Рей падає, Гаррі бачить, що куля, яка прошила хлопця, розірвала голову карлику, проте ж він не знає, що це карлик, і, дивлячись на маленьке закривавлене тіло, думає, що також ненароком стрілив дитину. Гаррі вмить розуміє, що це кінець, адже не можна поступатися своїми принципами, а за слова завжди треба відповідати, тому дуло в рот і ще одна жертва цієї комічно-трагічної історії. Рея тягнуть по кривавій бруківці, він дивиться у засніжене небо Брюгге під поглядами химер та думає про те, що деякі різдвяні подарунки вже ніхто і ніколи не отримає. А якщо ж він все-таки виживе, то піде до матері того хлопчика і хай вона вирішує його долю, якщо це місце вже не є для нього покаранням, справжнє пекло і ціла вічність проведена у Брюгге. Що ж, ось такий фільм ми сьогодні згадали, і це саме той випадок, коли два кілери і нуль шансів уникнути відповідальності з легкістю вивалюють вам всю філософію життя прямо в обличчя. На мою думку, цей фільм довбаний шедевр, він як шоколад з отрутою, водночас і смачний, і небезпечний, тому хто ще його не бачив, зробіть це прямо сьогодні. Ну а я пішов працювати над наступним переказом. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось.